Давайте перевіримо, скільки слів, які стосуються романтичних стосунків та побачення, ви можете сказати англійською мовою. Перше слово – закохатися, залицятися, знайти спільну мову, розлучитися, кинути в романтичних стосунках, не прийти на побачення, фліртувати, розлюбити, зрадити, помиритися. Зупиніть, будь ласка, це відео на паузу і спробуйте перекласти фрази англійською мовою. Якщо вам вдалося, чудово! Ви зможете порівняти, як перекладаю я, і подивитися, можливо, вам буде цікаво занотувати собі варіанти, які я вам запропоную. Також важливо під час цього відео багато повторювати вголос і дивитися на відеокліпи, які я вам демонструю, щоб показати, як саме слово вимовляється. Що ж, давайте перекладати. Закохатися має декілька різних варіантів. Найпростіший, який вивчають на передсередньому рівні зазвичай B1, це звучить to fall in love, як впасти в любов.
I never wanted to fall in love with you.
Слово fall є неправильним дієсловом, тому має три колонки. Fall, fell, fallen. Fall, fell, fallen. Відповідно, якщо хочемо сказати «вона закохалася в нього», тоді це звучатиме «She fell in love with him».
She fell in love with him. He was.
She fell in love with him, though.
Ще у нас є слово «з», як впасти в любов з fall in love with, закохатися.
It's why women fall in love with the Erickson men to begin with.
Якщо ми просто запали на людину, але вона про це навіть не здогадується, це може бути хтось із оточення вашого на роботі, в школі, в університеті, або ж навіть якась знаменитість, і ми шалено божеволіємо від цієї людини, але вона про це не знає, тоді це англійською мовою звучить to have a crush on.
Oh, I had a crush once.
Ви, можливо, чули це слово crush, він мій краш, тобто це людина, в яку я закохана по вуха, а вона навіть про це не здогадується. Приклад вживання у реченні. She has a crush on him, but he doesn't know it. Вона закохана у нього, але він про це не знає.
She was just some girl who had a crush on him, but whom he hardly knew.
I've had a crush on Serena with some ups and downs for over 2 years.
He's always had a crush on you.
Далі, наступне слово, яке ми з вами розглянемо, звучить залицятися. І воно має негативний відтінок, особливо в робочому контексті. А на роботі недоречно залицятися, і за таке можуть, звичайно ж, звільнити. А залицятися буде фразовим дієсловом to hit on somebody. To hit on somebody, як ударяти дослівно.
Ways I've been hit on in a long time.
Приклад у реченні. He was fired for hitting on his coworkers. Його звільнили за те, що він залицявся до колег.
To hit on somebody. Залицятися.
Hit on rich widows?
That takes care of the morning.
Знайти спільну мову або сподобатись один одному від самого початку миттєво, ми скажемо англійською мовою hit it off. Це може вживатися як і про дружбу, так і про романтичні стосунки. Якщо ми скажемо, ми одразу добре поладнали, тоді we hit it off.
I knew they wouldn't hit it off.
You seem to both hit it off together.
А ще один приклад у реченні. They hit it off right from the start. Вони одразу сподобались одне одному.
My wife met his wife, Joan Green, at a church luncheon. They hit it off. The wives hit it off.
Ще одна фраза – розлучитися. To break up. Як ви бачите, всі ці фрази, вони є недослівними, ми не можемо перекладати дослівно. Бо якщо перекладемо to break up дослівно, тоді це звучати зламати вгору, так? Немає ніякого змісту. Просто пам'ятаємо to break up – розлучитися.
It wasn't easy being the one to break up.
Oh, so what? She's got to break up with me?
They broke up last month. Вони розлучились минулого місяця.
That we have to break up.
So that I don't have to break up with her.
Якщо хтось когось кинув, припинив романтичні стосунки, кинути англійською мовою скажемо to dump, to dump, to dump.
You got bored, decided to dump her, tell her to go away.
Приклад у реченні. She dumped him and now he's heartbroken. Вона його кинула, і тепер він із розбитим серцем.
Your only mistake is that you didn't dump her first.
Надзвичайно цікавою і неоднозначною, дуже важко зрозуміти цю фразу, є фраза «не прийти на побачення». Тобто домовитись про побачення, потім не прийти. І ця людина, до якої не прийшли на побачення, ми будемо казати, що she або he got stood up. To be stood up або to get stood up означає, коли до тебе не прийшли на побачення.
Found out that my cousin, who's like a sister to me, got stood up at the altar.
Бути продинамленим, іншими словами говорячи, щоб краще запам'ятати, залишитися без пари. He got stood up at the restaurant. Його продинамили в ресторані. Ось так це звучить англійською.
I don't think I've been stood up on a date since the ninth grade back in Albany.
She had been stood up on a couple dates.
У нас вже було слово «залицятися». Давайте перевіримо себе на цьому етапі, чи вдалося запам'ятати. To hit on somebody. А якщо ми кажемо просто фліртувати або заігрувати, тоді це англійською мовою звучить to flirt.
Did you program her to flirt with me?
Are you allowed to flirt with me?
Нічого особливого, ось декілька способів вимови ще раз у різних прикладах.
Look, I didn't come here for fun or to flirt.
It was fun to flirt.
I had to flirt so hard with a travel agent, it was practically phone sex.
На жаль, стається так, що іноді хтось перестає когось любити. Якщо закохатися – це впасти в любов, fall in love with, то розлюбити – це як впасти назовні, fall out of love. Вона розлюбила його. She fell out of love.
I fell out of love with your mother.
I mean, different problems, but ultimately, we just fell out of love with one another.
If he ever fell out of love with Greta, she knew he would go into therapy and fix it.
We never fell out of love.
But the man I loved fell out of love with me.
Вона зрадила йому. Зраджувати – to cheat on somebody. She cheated on him. Вона зрадила йому.
Apparently she cheated on him, but he had cheated on her all the time, so.
She cheated on him, he cheated on her.
During her marriage, she cheated on him and became pregnant.
You cheat on your wife? You did it. Live with it.
Why did you cheat on me?
І остання фраза, яку ми з'ясуємо – помиритися. Ви знаєте, на обличчя ми накладаємо мейкап, макіяж перед тим, як хочемо помиритись, бо помиритись звучить to make up.
I want to make up with you. She really does want to make up with you, you know.
I went over to Mike's to make up with him.
They made up and decided to give it another try. Вони помирилися і вирішили дати цьому ще один шанс. They made up and decided to give it another try.
No, I don't want to make up with Kelso. Mr. Carter wants to make up with her.
Перед тим, як я підсумую, що ми вивчили, давайте зараз я буду запитувати запитання і давати можливу відповідь на це запитання. І всі ці запитання міститимуть слова, які ми щойно вивчили. Це для більшої практики, для того, щоб ми могли ще раз відчути всі ці слова у контексті. І якщо ви хочете, можете зупиняти це відео, якщо хочете підсилити ефект від цього уроку і дійсно попрактикувати більше, можете зупиняти відео і пробувати давати свою відповідь. А людина, яка надійшла мені ці відповіді особистим повідомленням у Телеграм, отримає від мене особистий відгук і корекцію неточностей. Будь ласка, переводьте свої старання на вищий, кращий рівень щодо практики англійської мови. Перше запитання. Have you ever had a crush on someone? How did it make you feel? Чи ви коли-небудь закохувались в когось без його відома і як вас це змушувало почуватися? Yes, I have. It was a mix of excitement and nervousness. I remember feeling happy when I saw them, but also shy and unsure about expressing my feelings. Так, я закохувалась, ну хто ж не закохувався, ми всі закохувались в кого-небудь. Так? Це було поєднанням такого захоплення і стривоженості водночасно, так, хвилювання. Я пам'ятаю, що почувалася щасливою, коли вперше побачила цю людину, але також сором'язливою і невпевненою щодо вираження моїх почуттів.
Ще одне речення. Have you ever experienced someone hitting on you in an appropriate moment? How did you handle it? Чи ви коли-небудь були в ситуації, коли до вас хтось залицявся в недоречний момент, і як ви з цим справились? Відповідь. Yes, I have. It was during a work event, and I responded politely but firmly, making it clear that it was not the right time or place for that. Так, це відбувалося, це було під час робочого заходу. Я відповіла увічливо, але переконливо, доносячи чітко, що це було недоречно по часу і місцю для цієї дії. Ще одне запитання. In your opinion, is it better to show interest by flirting or by confessing directly? На вашу думку, краще показувати зацікавлення фліртуючи чи зізнаючись напряму? Відповідь. It depends on the situation. Flirting can be playful and subtle, which is great for testing the waters, but confessing directly can show confidence and sincerity. Це залежить від ситуації. Фліртування може бути таким грайливим і делікатним, що чудово для того, щоб протестувати взагалі ситуацію. Так, тут ідіом testing the waters, але зізнання напряму може показати впевненість і щирість. А ви як думаєте, як краще, фліртуючи чи зізнаючись одразу? Я думаю, що краще пофліртувати спочатку. Поладнати, hit it off. Have you ever hit it off with someone immediately upon meeting them? Share your story. Чи ви коли-небудь знаходили спільну мову одразу, негайно по знайомству, і поділіться вашою історією? Yes, I met someone at a mutual friend's party and we immediately connected over our shared love for books and travel. We spent the whole night talking and laughing. Так, я познайомилась на спільній вечірці друга, і ми негайно знайшли спільну мову, зважаючи на нашу спільну любов до книг і подорожей, і провели цілу ніч, говорячи і сміючись. Наступне запитання. How would you react if you were stood up on a date? Як би ви відреагували, якщо б вас продинамили на побаченні? I would feel disappointed, of course, but I try to be understanding in case there was a valid reason. If not, I take it as a lesson learned and move forward. Я була б розчарована, звичайно, але я б спробувала зрозуміти, якщо раптом там була дійсно вагома причина. Якщо ні, то я б взяла з цього, винесла урок і рухалась далі. Чудові фрази, так? Take it as a lesson, move forward, feel disappointed і так далі. А у вас були такі ситуації, коли вас продинамили? How would you handle finding out that you were being cheated on?
Як би ви справилися із тим, що дізналися, що хтось вам зраджує? I would confront the person calmly to understand what happened, then evaluate if the relationship was worth saving or it was time to move on. Я б підійшла до цієї людини з питанням. Calmly – це означає спокійно, намагаючись зрозуміти, що сталося, і оцінити, чи ці стосунки варті, щоб їх продовжувати, зберігати, чи прийшов час рухатись далі. Have you ever had to dump someone? Was it a difficult decision? Чи вам коли-небудь приходилось кидати когось в стосунках і чи було це складним рішенням? Yes, I have. It was difficult because I cared for the person, but I knew we weren't compatible in the long run, so it was for the best. Так, мені приходилось це робити. Це було складно, тому що я дійсно турбувалась про цю людину, я любила цю людину, але я знала, що ми не були підходящими один одному в довготривалій перспективі, тому це було на краще. Звідси слово підходящий, суміжний, compatible і у довготривалій перспективі in the long run. Ще одне запитання. What do you think are the best ways to break up peacefully? Які, на вашу думку, найкращі способи розлучитися мирно? The best way is to be honest, clear, and empathetic. Have a face-to-face conversation and explain your reasons without blaming or hurting the other person. Найкращий спосіб – це бути чесним, чітким і співчутливим, виражати емпатію, поспілкуватися вживу і пояснити причини без звинувачення і ображання іншої людини. How often do you think couples make up after arguments, and is it always worth it? Як часто, ви думаєте, пари миряться після сварок і чи завжди вартує миритись? Відповідь. Many couples make up after arguments, especially if they have a strong foundation. It's worth it if both sides are willing to learn and grow from the disagreement. Багато пар миряться після сварок, особливо якщо вони мають таке сильне підґрунтя в їхніх стосунках, якщо вони довго разом. Це вартує, якщо обидві сторони мають бажання вчитися і рости, брати уроки, виносити висновки, уроки, цінний досвід із цього непорозуміння. Що ж, ми з вами детально проаналізували використання цих слів і фраз у запитаннях. Тепер прийшов час підсумувати, що ми дізналися. Тож, як скажемо закохатися?
To fall in love with або to have a crush on, якщо людина про це не знає. Як скажемо кинути людину? To dump. Зраджувати. To cheat on. Поладнати негайно. To hit it off. Залицятися. To hit on somebody. Розлюбити. To fall out of love with. Помиритися. To make up. Розлучитися. To break up або to split up.